Парад елітних авто. Це схоже на якийсь з'їзд потужних бізнесменів. Але насправді ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, хто всі ці люди і для чого вони зібралися в одному місці. Можете, будь ласка, секундочку, будь ласка, почекати. Як ви купили автомобіль такий за дуже маленьку суму таку? Скажіть, будь ласка. Отже, розкриваємо карти. Ці поціновувачі авторозкоші – співробітники регіональних прокуратур. Ви співробітником прокуратури? Скажіть, будь ласка, яка зарплата зараз прокурора в Сумах?
Ну, все в деклараціях відображено. Декларацію подав.
Ви не знаєте свої зарплати? Ваша Toyota Camry.
Да.
За скільки купили?
Все згідно декларації, здається, купляв давно.
Всі вони з'їхалися в тренінговий центр у Києві неспроста. У цій будівлі з восьмого по десяте квітня молоді і не дуже спеціалісти, що приїхали з різних куточків країни, виконували практичні завдання для включення до кадрового резерву прокуратури.
Комісією допущено до виконання письмового практичного завдання сто сорок шість кандидатів для включення до кадрового резерву на заміщення посади керівника обласної прокуратури, двісті сімдесят вісім на заміщення посади першого заступника та заступника керівника обласної прокуратури, триста двадцять на заміщення посад керівника окружної прокуратури.
Тобто це такий собі іспит на перспективу, оглядини майбутніх обласних і окружних керівників.
Можливість кар'єрного росту, саморозвитку, якби, ну так.
І поки комісія оцінює якість виконаних практичних завдань запрошених, ми уже дослідили рівень доброчесності тих прокурорів, хто бажає отримати нові зірочки на погонах. Це проект хапуга крапка ю а і наше ексклюзивне розслідування про золотий резерв О Ге Пе У. Дивимось. восьме квітня, дев'ята ранку, Київ. Першим біля тренінгового центру нам впадає у вічі цей автомобіль Lexus. Водій довго паркується, а потім нарешті виходить з машини. Це Ігор Білодід, керівник Слобідської окружної прокуратури міста Харкова.
Ну, в першу чергу, ми працюємо для людей і для держави.
Цей спеціаліст публічно підкреслює свою відкритість для народу.
Очільник Лозівської прокуратури назвав особистий номер телефону і попросив повідомляти про корупцію.
Але як тільки йому зателефонували ми, він одразу кинув слухавку.
А відкіля у вас мой номер телефону?
Так, секундочку, так ви ж самі його давали ЗМІ.
ЗМІ я всегда, да, да, ну, ну не вам.
Ну так ЗМІ – це ми. Схоже, пану Білодіду не сподобалось запитання про його Лексус, який, згідно з даними його декларації, його дружина нібито купила за п'ятнадцять тисяч гривень. Хоча конкретно це авто насправді продавалося за сімдесят п'ять тисяч доларів. Ігор Миколайович викручується на ходу.
Ви ж бачите чуть яскравіше.
Е, не зрозумів.
Я вам кажу. Ви ж бачили, але не добачили.
Ну, автомобіль Lexus за п'ятнадцять тисяч гривень.
І ще раз вам кажу, ви бачили, але не добачили.
Так що це мається на увазі?
Ви уважно дивитесь, хорошо?
Так я дивлюсь, грошова вартість.
Ви, ви уважно дивитесь, щоб потім у вас була нормальна картинка.
Ще одна знахідка в декларації прокурора – це автомобіль Mercedes G L E. За таку модель нині просять більше тридцяти тисяч доларів. Однак Ігорю Білодіду така машина нібито обійшлася всього лиш у сорок дев'ять тисяч гривень. Він незрозуміло апелює. А автомобіль Mercedes G L E за сорок дев'ять тисяч гривень.
І ще раз вам, ви уважно дивитесь, хорошо?
Так я уважно дивлюсь, я ж вас бачив на цьому автомобілі.
Молодець, молодець.
А от експерт цілком доступно пояснює, як такі підозріло дешеві покупки може розцінювати НАЗК.
Загалом кожен посадовець має зазначати реальну вартість е, свого майна, але якщо вона є заниженою, то відповідно це вже там знижка, пільга, яка має класифікацію відповідно до антикорупційного законодавства як подарунок. І така, так би мовити, цей подарунок є обмежений, є незаконним.
Тим часом відбір кандидатів у золотий резерв О Ге Пе У у розпалі. Це приїхала Анастасія Кузуб, екс-співробітниця Уманського міськрайонного суду. Цей Range Rover їй пощастило купити за сорок дев'ять тисяч гривень. Однак, як і цю покупку, так і візит до тренінгового центру прокуратури дівчина коментувати відмовляється. Я бачу, що ви приїжджали під тренінговий центр прокуратури восьмого квітня. Скажіть, будь ласка, в якому питанні приїжджали?
Ну, я вам такі питання по телефону не буду відповідати, перепрошую.
А на цьому Volkswagen Passat приїжджає Олександра Залевська, головний спеціаліст Офісу Генерального прокурора.
Цієї автівки немає у її декларації, натомість є Ford Explorer, який куплений, увага, за п'ять тисяч гривень. Хоча ринкова ціна такого авто в межах двадцяти тисяч вічнозелених. Вкотре нагадуємо, про що можуть свідчити такі дивовижні знахідки в деклараціях.
Це є ознаки, ну, невідомості джерел походження цих коштів і можливі ознаки незаконного збагачення.
Їдемо далі. Це вже дев'яте квітня, обід. Під будівлею тренінгового центру помічаємо білу Б М В з номерними знаками за дев'яносто шість тисяч гривень. Машина записана на Лідію Муравйову тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. У списку законників, які того дня у Києві виконували практичне завдання, такої людини не числилось. Натомість, от так збіг, у списку є Павло Муравйов, прокурор Приморської окружної прокуратури міста Одеси. Він запевняє, що йому нічого не відомо про це авто і його реального, а не номінального власника.
Скажіть, будь ласка, ви їздите на, на Б М В з номерами чотири сімки. Чому його не декларуєте?
Я не езжу на такой машине.
А вона оформлена на вашу маму чи бабусю?
Я не знаю, кто говорит, но я первый раз об этом слышу, поэтому, пожалуйста.
Ну я ж вам розповідаю. Можете, будь ласка, секундочку послухати?
Я не, не, не відповідаю на такі запитання, я не знаю, з ким балакаю, а по, по цей випадок взагалі мені невідомо. Будьте здорові.
Муравйова Лідія Григорівна. Це ж ваша баб...
Також дев'ятого і десятого квітня помічаємо ось цю «Шкоду Кодіак». Вартість авто близько сорока тисяч доларів. На ній їздить Леван Цховребов, прокурор окружної прокуратури міста Суми.
А ви співробітником прокуратури? Скажіть, будь ласка.
Машина задекларована.
Це ваш автомобіль? Шкода, Кодіак. сім три нуль.
Е, Він у мене задекларований офіційно, можете е, вивчити це питання.
Однак схоже, що пан Леван, як і деякі інші співробітники прокуратури, без підготовки з пресою спілкуватись не бажає.
Ви ви офіційно до мене звертаєтесь, я...
Так? Офіційно.
А з чому? З, з якою метою?
Ну, я ж запитую, ви співробітник прокуратури?
Я співробітник прокуратури, так.
А якої, якщо не секрет?
Е, Сумська область.
А це вже Роман Удовиченко, керівник Фастівської окружної прокуратури.
Ви зараз е, ким працюєте, якщо не секрет?
Можна я зараз зареєструюсь, е, підготуюсь і, і все потім е, відповім на всі питання.
І він також не готовий відповісти на запитання про свою зарплатню та й взагалі чомусь не поспішає представлятись.
Яка зарплата зараз прокурора в Сумах?
Ну, все в деклараціях відображено. Декларацію подав.
Ви не знаєте свої зарплати?
сорок-п'ятдесят тисяч. Такі середні. Да.
Вистачає на життя?
Вистачає.
Куди відвертіший Максим Роговенко.
Заступник керівника окружної прокуратури.
Вишгородський.
Да.
Він приїхав на цій Toyota Camry.
Ваша Toyota Camry.
Да.
За скільки купили?
Все згідно декларації, здається, купляв давно. Можемо декларації подивитися, тобто десь тисяч сімсот, мабуть.
Між тим, хоча б цей законник нарешті пояснює, що ж йому дає це підвищення кваліфікації.
Це ж практичні завдання не мені щось дають, а це е, ну, комісія визначає, кого включити в кадровий резерв на результат, за результатами е, цих завдань, і не тільки завдань, там, співбесід, поданої презентації і тому подібне.
Отже, давайте підіб'ємо проміжний підсумок. Що ми бачимо? Ті, хто сподівається стати золотим резервом прокуратури, мають, м'яко кажучи, дещо брехливі декларації. Втім, їм є на кого рівнятися. І про це далі. Не менш цікаві за регіональне прокурорське майбутнє персони, які можуть оцінювати професійні якості резервних прокурорів. восьмого, дев'ятого і десятого квітня під будівлею тренінгового центру ми кілька разів фіксуємо ось цей бі ем ве ікс п'ять. Водій елітного німця Анатолій Горзов. Ось він. Пан Горзов наразі аж головний спеціаліст Офісу Генерального прокурора, а до цього він майже десять років завідував всіма кадрами прокуратури Київської області.
Підвів підсумки семінару начальник відділу роботи із кадрами прокуратури області Горзов Анатолій Петрович.
На цій посаді Горзов, що називається, добряче наслідив. Принаймні в інтернеті є згадки і про його елітну нерухомість,
При цьому за даний період останній побудував величезну дачу із озером у Фастівському районі Київської області, отримав від прокуратури області квартиру близько ста квадратних метрів.
і головне, саме про заробітки на кадрах.
При прокуроре Витязе за это направление отвечал начальник отдела по работе с кадрами Анатолий Горзов. На форумах есть масса сообщений о том, что цена трудоустройства в прокуратуре могла достигать от трёх до десяти тысяч долларов. Это вам не песок ковшами грузить, так как кадровая работа обеспечила Горзова двумя автомобилями, квартирой и загородным домом.
Але повернемося до сьогодення цього прокурора і його ікс п'ять. Це авто було куплене за півтора мільйона гривень. Ну, це якщо вірити декларації посадовця. Однак зараз конкретно ця машина продається за два мільйони двісті тисяч. Більше того, в оголошенні написано, що машина була куплена у офіційного дилера, а значить, коштувала ще дорожче.
Продаю власне офіційне авто. Купувалося на офіційному дилері у Вінниці. Обслуговування також на офіційному дилері. Стан нового авто. Жодних зауважень.
Тому поведінка Анатолія Горзова лише підсилює припущення, що йому справді є що приховувати.
Добрий день. Анатолій Петрович.
Він починає тікати,
Скажіть, будь ласка, я бачу, що ви купили ікс п'ять ось цей за, за півтора мільйона гривень. Це відносно дуже дешева ціна відносно ринку. Як там вам вдалося купити?
О, о, о.
Скажіть, будь ласка, Анатолій Петрович, це ж просте запитання, що ви тікаєте?
ховається під капюшоном.
Як ви купили автомобіль такий за дуже маленьку суму таку? Скажіть, будь ласка, ви не вважаєте таку поведінку дивною?
Дивною, втім, є не стільки поведінка цього конкретного прокурора. Ну, злякався, подумаєш, скільки дивна вся ця ситуація загалом. Як ми побачили і показали, наші майбутні обласні прокурори, золотий резерв О Г П У полюбляє елітні найдорожчі автівки. І головне, хитрує і бреше в деклараціях, ховає обличчя, втікає від запитань. Тож сподіваємося, і ці факти також візьме до уваги комісія, яка цими днями оцінює, кому з автогероїв куди буде далі дорога – до успіху і зростання в кар'єрі чи забуття. І ще наостанок. На жаль, нам поки що не вдалося ідентифікувати багатьох водіїв елітних автомобілів, які крутилися біля тренінгового центру прокуратури всі ці три дні.
Добрий день. Будь ласка, а ви співробітник прокуратури? Відчиніть, будь ласка, віконечко.
Тому якщо на цих кадрах ви раптом впізнали своїх регіональних прокурорів і тим більше знаєте про їх негідні справи на посадах, обов'язково пишіть нам на пошту, адресу якої ви бачите на екрані хапуга investigation собачка one plus one T V. Допоможемо кваліфкомісії разом.